Ось ми порізали секатором, і ви бачите, що лезвія стали грязні. У нас є суперочисник, він підходить як для сучкорізів, так і для секаторів. Це чарівний відчисник, очисник від бренду Штіль. Багатофункціональний спрей для очищення ріжучої гарнітури від бруду, смоли, захисту від корозії, для змащування ріжучого системи інструменту будь-якого. Тут флакончик на триста мілілітрів. Ви бачите, що зазначено для всього, для всього він підходить. Так, як ми користуємося? Пшакаємо сюди, прямо на лезвие. Воно і смазує сразу, і захищає. Протираємо спочатку вологою серветкою. Е, дуже знайомий запах, похож на ведешку по запаху. Такий самий м'ягенький, такий самий, ну, ведешка вона не змащує. А це іменно і змащує, і очищає. Дивіться, чудово очистив, блискуче. Тому рекомендую для використання ось такий флакон.